Що таке довголіття, знають тільки ці прекрасні дерева, тому що їм від 600 до 800 років. Висота 20-22 метри. В обхваті ці гіганти від 1,50 м до 1,80 м.
Для кожного регіону і для Полтавщини, зокрема, є свої бренди, є свої пам'ятки і пам'ятки природи, зокрема. Я думаю, що для більшості полтавчан і навіть за межами нашої області відвідувачів Полтавщини дуже відомі Кочубеївські дуби. От, власне, сьогодні ми стоїмо біля них. До створення регіонального ландшафтного парку Диканський в 1994 році ці дуби мали статус ботанічної пам'ятки природи. Їх збереглося лише три із великої алеї, яка торувала колись полтавський шлях від Диканьки до Полтави. І один ще недалечко знаходиться біля Бузкового гаю.
Ця алея вела до садиби сім'ї Кочубеїв. Вона пролягає між дубами. Зараз їх лишилося тільки три, але раніше тут їх було вдосталь. Хто ж їх посадив? Існує дві версії. За однією з них вони росли тут давно, і, власне, між ними була прорубана ця алея паном Кочубеєм. Хоча за іншою версією саме він, генеральний суддя, разом з полтавським полковником Іваном Іскрою прорубав цю алею до своєї садиби. Як було насправді, достеменно невідомо, але є лишається фактом те, що ці вікові гіганти бачили на своєму віку не один десяток поколінь українців. І, звичайно, вони потребують захисту. І ось сьогодні у Диканці з'явився чудовий паркан, який має оберігати їх.
Таку ідею підкинули, що можна огородити дуби іменними штахетинами, на які здадуть кошти, ну, пожертвують кошти люди, ну, хто не байдужий, той, хто хоче зберегти ці дуби. І на кожній штахетині буде написано ім'я, прізвище і населений пункт, з якого ця людина міста чи села.
І от оця акція, вона дуже важлива. Важлива і для самих дубів, і важлива для свідомості населення. Факт в тому, що ці дуби треба трішки обгородити. Для чого? Тому що не всі, на жаль, відвідувачі, які приходять до цього бренду, є потреба, да, прийти до Кочубеївських дубів, побачити, але знімають кору на сувеніри, обтоптують землю, і тому коріння почувається недобре. Тому, безумовно, треба обмежити доступ от таких, можливо, не невихованих людей, а можливо, не знають тих людей, які не знають, як себе поводиться. От поставити цей паркан. Відверто кажу, що паркан тут здавна був, потім викрадався, знімався, і тільки минулого року декілька разів це дійство відбувалося. Це вияв нашої безкультурності.
Паркан виготовляли учні гімназії, Диканської гімназії номер 2 разом з своїм вчителем Кальником Андрієм Яковичем. Це вчитель біології, вчитель трудового навчання, він еколог.
В своїй роботі ми використовували просту деревину, це сосна, але для того, щоб їй надати більш такого благородного виду, ми використали спеціальний лак, який надав кольору дуба нашим дощечкам. Ну а все залежить від того, як ми її обробляли і як вклали душу.
У кінці цієї алеї знаходився найлегендарніший дуб Мазепи. Дуб Мазепи або Мар'їн дуб. Кажуть, саме під ним зустрічалася Мотря Кочубей разом з Іваном Мазепою. Там проходили їхні таємничі зустрічі.
Серце б'ється завдяки тобі, бо б'ється тільки разом із твоїм. Оберігатиму твоє, як ненька, що пильнує мою.
Взагалі дуже легенди в туризмі важливі. І знаєте, а у нас це не тільки легенда, це живі пам'ятки, свідки історії, які визначають нам місце, де колись відбувались такі події.
Коли мене любиш, не забувай же. Коли не любиш, не вспоминай. Руку пізнаєш.
Його рука!
Його! Його!
Іване Степанович.
Таточко, ти що, з глузду з'їхала? Не буде. Не буде вам батьківського благословення на вінець!
Не буде батьківського благословення.
Третій Московію ж голдує, їй вірно слугує. Той на матку нарікає і недолю проклинає. Ліпше було б не родити, нежлі в таких бідах жити.
Він дійсно дуже багато робив добрих справ на теренах тодішньої Полтавщини, так скажемо, і будував церкви, і вкладав кошти в розвиток промислового виробництва.
У 1934 році блискавка влучила в Мазепин дуб востаннє. З часом стовбур повністю обвуглився і його вирішили спиляти. До речі, його діаметр був 7-8 метрів. Далі деревину передали Полтавському краєзнавчому музею, де він пролежав доти, поки німці не відступали з Полтави і не спалили і не пограбували Полтавський краєзнавчий. А Мазепин дуб забрали до Німеччини як цінну деревину. Сам Пушкін ніколи в Диканці не був і кочубеївських дубів не бачив, але про них він неодноразово чув з переказів правнучки генерального судді Василя Кочубея Наталки Кочубей. Ця красуня була юнацьким захопленням поета, і саме з неї він написав образ Тетяни Ларіної з Євгенія Онєгіна.
Хай радість вікна дивиться і на добро все робиться.
Хай гарно всім працюється, і любо всім навчається, і серце з піснею щирою
ніколи не прощається. Не згасає народна віра про звитяги козацьких синів, і в Диканці живе Україна, неспокійних серцях трударів, а стежина тікає у ліс, де чубаті дуби шлють вітання, і вечірній серпанок приніс до моєї Диканьки кохання.
Люди, які являються, можна сказати, екологами в душі, вони хочуть, щоб такі акції берегли історію і прокладали між історією і майбутнім такий місточок. А місточок – це наші учні, які з душою, ось восьмий клас мені показує, з душою віднеслися до цього процесу.
Це вже такий витвір мистецтва, це вже буде цілий такий проект. Я думаю, що ми поновимо не тільки паркан таким чином, а встановимо тут лавочки, така буде рекреаційна зона і буде, звичайно, вони будуть збережені, ці дуби. Це саме головне, на що направлена ця акція, щоб побачили ці дуби і внуки, і правнуки, і якомога довше, щоб вони радували нас.